Темрява повільно сповзає на зали підземного світу, поки отруйні води Стіксу тривожно вирують, прокручуючи неприємності. Гуркіт кроків, важке дихання. Цербер уже вистежив ваш слід і не зупиниться, поки не спіймає. Чи вдасться вам врятуватися від злісного пекельного пса й інших заручників Аїда, яких уже наздогнав гнів Цербера, пропонує дізнатися настільна гра «Цербер», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені напівкооперативні ігри, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Цербер» призначена для компаній від 3 до 7 гравців. Під час партії вам усім разом, допомагаючи одне одному, потрібно якнайшвидше пробиратися пекельними стежками, розігруючи різноманітні карти дій у спробах встигнути забратися на рятувальний човен. Проте на човні не вистачить місця для всіх, тож і врятуватися зможе не кожен. Крім цього, за вами завжди слідуватиме пекельний пес Цербер, який намагатиметься вас спіймати та переманити на свою темну сторону. Ті гравці, яких наздожене Цербер, отримають нову ціль для перемоги – завадити всім іншим дістатися човна. Щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле на центр стола та розмістіть фігурку Цербера на першій клітинці поля в його лігві. Перетасуйте 3 жетони човнів і покладіть їх до лілиць на клітинки для човнів у кінці поля. А між ось цими комірками викладіть плитку містка. Кожен гравець вибирає собі шукача пригод і розміщує його фігурку на клітинці «Ворота пекла», після чого бере на руку 4 карти дій відповідного кольору. Невикористані фігурки шукачів пригод виставте на порожніх комірках треку люті, починаючи з лівого краю. Далі розмістіть кубик швидкості на комірці треку люті, що відповідає кількості гравців. Кубик має нестандартні значення на гранях від 3 до 8. Вам необхідно розмістити кубик вибраним значенням догори. Для першої партії ми радимо вам вибрати значення 3, воно стає мінімальним значенням для поточної гри. Проте ви можете вибрати будь-яке мінімальне значення для вашої партії, але що більше воно буде, то складнішою стане гра. Перетасуйте карти підтримки та карти зради і покладіть їх окремими колодами до лілиць біля поля. Найправедніший гравець стає першим і буде розпочинати гру. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в грі Цербер триває до моменту, поки або певна кількість гравців не врятується, заповнивши один із рятувальних човнів, або ж поки всіх гравців не схопить Цербер. Гра триває протягом ходів, які гравці виконують по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою.
Хід кожного гравця складається з трьох кроків. Під час свого ходу ви повинні зіграти певну карту дії зі своєї руки та, сплативши ціну активації, виконати вказану на ній дію. Далі на бажання зіграти карту підтримки або й карту зради, після чого настає фаза кінця ходу перевірки дій Цербера. Тоді ваш хід завершується та переходить до наступного гравця. Усі початкові карти дій учасників двосторонні. Ця сторона із зображенням шукача пригод призначена для початку партії, саме цією стороною ви граєте для того, щоб досягти свого порятунку на човні. Зворотну сторону карт ви використовуєте після того, як Цербер вас схопив, але помилував, зробивши своїм посіпакою, про що ми поговоримо трохи пізніше. На кожній карті дій зображено два ефекти. Під час розігрування ви повинні вибрати, який саме хочете активувати. Отож, виклавши карту для активації її властивості, вам спершу потрібно сплатити зазначену ціну. Наприклад, такий символ вказує вам посунути кубик на одну комірку вперед по треку люті. Цей – збільшити значення кубика швидкості на 1, а така позначка – скинути одну карту підтримки. А вже після сплати ви активуєте відповідну дію. І якщо на карті є позначка чорного силуету, ця дія стосується саме вас, а ось білий силует означає будь-якого іншого гравця. Ось ця карта, наприклад, дає вам змогу перемістити свою фігурку полем на одну комірку вперед за кожну зелену стрілку, тобто на одну комірку, а ця вибрати будь-якого іншого гравця і перемістити його фігурку на дві комірки. Проте на картах ви також зустрінете й червоні стрілки, що відповідно вказують переміщувати фігурки у зворотній бік, повертаючись до старту. Загалом основним вашим завданням є дійти до човнів, рухаючись по коміркам поля, однак тут є кілька особливих клітинок. Наприклад, зупиняючись на цій комірці, ви добираєте одну карту підтримки. А зупинившись на цій комірці, ви посуваєте кубик на одну комірку праворуч. Також на полі є мотузковий міст. Якщо будь-хто із гравців скористається цим шляхом і перетне міст, цю плитку вилучають із поля і усім іншим гравцям доведеться йти обхідним шляхом. А також тут є і пекельний портал, і якщо під час переміщення іншого гравця на цій комірці є будь-яка фігурка шукача пригод, тоді портал активується і ви можете переміщуватися між комірками порталів, ніби вони з'єднані. В іншому разі знову треба використовувати обхідний шлях. Коли один із гравців першим переміщується через цей символ, він повинен перевернути жетон активного човна першого зліва, а інші прибрати до коробки. Після розкриття жетона човна властивості карт, направлені на взаємодію з човном, більше не діють. Якщо шукачу під час свого ходу необхідно переміститися на комірку човна або за неї, він залишається на човні, займаючи вільне місце. Цей гравець не завершує партію, а продовжує грати як і раніше, однак його шукач пригод не може переміщуватися вперед. Коли наприкінці ходу будь-кого з гравців усі комірки човна будуть заповнені, гра негайно завершується перемогою врятованих. Однак під час партії, навіть перебуваючи на човні, інші гравці вільні переміщувати вашу фігурку назад за допомогою властивостей карт.
Щодо інших властивостей карт дій, то деякі з них дають змогу добирати карти, наприклад, така властивість добрати одну карту підтримки, а два інші гравці беруть по одній карті підтримки з колоди. Загалом карти підтримки мають схожі властивості з картами дій, проте їх у свій хід ви можете зіграти додатково, про що ми поговоримо трохи пізніше. Така позначка на карті має дві властивості на вибір. Ви можете або таємно подивитись один із жетонів човнів, що лежить до лілиць, після чого повернути його на місце, або поміняти місцями будь-які два жетони човнів, не дивлячись на них. Звісно, що на бажання ви можете розповісти, що саме ви побачили на звороті жетона або чому саме перемістили човни, але це не обов'язково. А ось ця позначка на карті вказує вам відразу забрати собі на руку всі зіграні карти, як поточну, так і з попередніх ходів. Проте, якщо ви зіграли іншу карту дії, вона залишається лежати перед вами. Отож, після розіграшу карт дії, ви на бажання можете також зіграти одну карту підтримки або зради. На всіх картах підтримки, як і зради, є два варіанти дії. Зазвичай перша безплатна дія, а за другу вам доведеться сплатити вартість, а саме скинути вказану кількість карт із руки. Карт підтримки, якщо позначена жовта карта, або зради, якщо чорна. Проте, що цікаво, ці карти може скидати будь-хто із гравців. Тобто, наприклад, якщо властивість карти може допомогти не тільки вам, інші гравці можуть скинути вказану кількість карт за вас, щоб ви змогли виконати дію. Щодо самих властивостей, то тут ви можете зустріти позначку, що вказує вам перемістити кубик треком люті на одну чи дві комірки ліворуч. Цей, наприклад, дає змогу переміститися на одну клітинку вперед за кожного шукача попереду, але не більше ніж три комірки. А ось на картах зради ви також можете зустріти ефект, що вказує кожному шукачу пригод скинути карту підтримки або переміститися на дві клітинки назад. Проте ви ніколи не можете заходити до лігва Цербера. Однак, що це взагалі за карти зради і як їх можна отримати, спитаєте ви? Терпіння, скоро все стане зрозуміло. Хочу зауважити, що якщо під час переміщення назад ви зайдете на комірку з Цербером, він вас спіймає, але про це ми поговоримо зовсім скоро. Коли ви на бажання зіграли карту підтримки або зради, настає фаза кінця ходу, де ви, по-перше, перевіряєте човен, і якщо він вже відкритий і на ньому заповнені всі комірки, гра негайно завершується перемогою тих, хто на човні. В іншому разі, вам необхідно перевірити, чи виходить Цербер на полювання. Якщо кубик швидкості перебуває на крайній справа комірці на треку люті, починається полювання. Ви переміщуєте фігурку Цербера на кількість клітинок, що дорівнює значенню на кубику швидкості. Якщо під час переміщення Цербер не зайшов на комірку з жодним шукачем пригод, ви збільшуєте показник кубика на одиницю і переміщуєте його на першу вільну комірку на початку треку люті.
Проте, якщо Цербер переміщується на клітинку, на якій перебуває один або кілька шукачів пригод, він негайно зупиняється на цій клітинці і ловить усіх шукачів пригод, які там перебувають. Активний гравець повинен перемістити всі фігурки спійманих гравців на перші вільні комірки на початку треку люті в будь-якій послідовності. Після цього ви перевертаєте кубик на вибране мінімальне значення для партії та повертаєте його на першу вільну комірку ліворуч, а саму фігурку Цербера необхідно перемістити на останню клітинку з його символом, яку він пройшов. Щодо спійманих гравців, то вони перестають бути шукачами, однак можуть розраховувати на милість Цербера, який дозволить їм стати своїми посіпаками, якщо вони погодяться допомогти йому впіймати позосталих гравців. Якщо після розміщення на треку люті ваша фігурка займає одну з темних комірок треку, ви стаєте зрадником. Проте, якщо ваша фігурка виставлена на світлій комірці, ви просто вибуваєте з гри. Ставши зрадником, ви повинні скинути всі свої карти підтримки, а всі карти дій повернути на руку і перевернути їх на бік Цербера. Крім цього, якщо Цербер спіймав вас на зелених комірках поля, ви додатково добираєте дві карти зради на руку, а якщо на помаранчевих, то лише одну. Проте, якщо вас спіймали на одній із п'яти останніх клітинок на полі, милосердя від Цербера не буде. Ви відразу зазнаєте поразки, байдуже в яку комірку буде виставлена ваша фігурка. Тепер зрадникам, що грають на боці Цербера, необхідно зробити так, щоб шукачі пригод, які все ще намагаються втекти, програли. Тож, коли під час свого ходу ви зіграли карту дії, додатково на бажання зіграли карту підтримки чи зради і перевірили Цербера на полювання, ваш хід завершується і переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. У такий спосіб учасники виконують ходи до моменту, поки на кінець ходу будь-якого з гравців човен не буде повністю заповнений. Тоді всі гравці, які змогли зайняти місце в човні, перемагають у грі. Проте всі інші зазнають поразки. Або якщо Церберу вдається піймати всіх шукачів пригод, або їхня кількість недостатня, щоб зайняти всі місця в човні, усі шукачі пригод зазнають поразки, проте всі гравці-зрадники, які перейшли на бік Цербера, перемагають. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри Цербер. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!